Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас сьогодні у випуску. Розваги на кістках у реконструйованому приміщенні колишньої рівненської в'язниці, де в повоєнний період розміщувалась швейна фабрика, нині більярдна з баром та піцерія. Чиновники та громадські активісти називають ці заклади розважальними. Власники приміщення з цим не згідні.
Розважальних закладів існування тут також правом, законом не забороняється.
Пересопниця знову святкує. Цього разу там відзначають дві події – чотириста п'ятдесят першу річницю першокниги та першу річницю роботи культурно-археологічного центру.
Приємно дякувати Богу за те, що знову ж відроджується та бувала слава, яка була затьмарена багатьма, так би мовити, тим безбожницьким режимом.
Рівне у долях його мешканців. В обласному центрі з'явилася ще одна книга про історію міста. Автор Галина Данильчук зібрала спогади рівнян, які лягли в основу видання.
Дуже така глибока, хвилююча тема репресій, які торкнулися нашого міста повоєнної і довоєнної пори. Війна, окупація, оці моменти, вони найбільш вражаючі.
Собаче щастя. Понад вісімдесят чотирилапих з України, Росії, Польщі та Білорусі завітали до Рівного на виставку.
Є рідкісні, такі як веймаранер і епаньйол бретон, скотч-тер'єри.
Хотіли готель, будували адміністративно-торговельний центр, а в результаті вийшли більярдна та піцерія. Саме таких метаморфоз зазнало приміщення колишньої швейної фабрики, яке ще раніше було в'язницею. Представники громадськості обурені, кажуть, влаштовувати розваги на кістках тисяч розстріляних рівнян неприпустимо. Підтримує їх і міська влада, мовляв, власники приміщення обіцяли не відкривати на цьому кривавому місці будь-яких розважальних закладів. Останні переконують, ні більярдна, ні піцерія не є місцем розваг. Аби поскаржитись на постійний тиск з боку чиновників та громадян, вони вирішили скликати прес-конференцію. З подробицями Вікторія Катеринчик.
Про те, що відкриє бізнес в приміщенні, де ще з середини дев'ятнадцятого століття була тюрма і десятками років знищували людей, тернополянин Василь Сапеляк і не підозрював. Чоловік розповідає, коли приїздив дивитись на будівлю і заключав договір оренди, то єдине, що йому повідомили власники, про діяльність швейної фабрики. Нині ж, бідкається чоловік, вже й не радий, адже чи не щодня відчуває на собі тиск, як з боку громади, так і міської влади. Тому з понеділка був змушений зачинити свій заклад.
Тиск відчувається навіть в повітрі. Та як я вже не перший рік в бізнесі, знаєте, це така специфічна річ, коли ти відчуваєш, що Е, Прихід, багато є людей, які приходять постійно тут, е, створюють, ну, так би, не- неспокій для клієнтів, що от ви відкрилися тут, е, обіцянки були, потім через пресу, багато дуже через пресу, і фактично я знав через пресу. Я як орендував це приміщення, я тільки знав, що це швейна фабрика, що ми маємо право тут працювати.
Представник одного із власників будівлі розповідає, все законно, і більярд, який нині розмістився на другому поверсі, і піцерія не є розважальними закладами. До речі, остання за всіма дозвільними документами визначається як заклад громадського харчування, до того ж там не продають алкоголю. Та й загалом, запевняють юристи, будівля приватна, і в межах чинного законодавства власники можуть відкривати будь-що. Єдине, що заборонено – розміщувати гральні автомати.
Визначальність того, що тут було раніше, е, правових наслідків для нинішніх володільців, правових, я підкреслю, наслідків ніяких е, не несе, правозобов'язуючих е, встановлених якихось е, обов'язків для них також е, в даному випадку не існує. До речі, е, я абстрактно вже скажу, що і розважальних закладів існування тут також правом, законом не забороняється. Це абстрактно я говорю, без прив'язки до нашої, до нашої ситуації. Це морально-етичні питання.
Однак, запевняють бізнесмени, домовленості таки дотримаються. За власний кошт відкриють кімнату-музей, де буде інформація про усіх, кого закатували у в'язниці, а на будівлі розмістять меморіальну дошку. Єдине, що може стати каменем спотикання, так це більярд.
Більярд – це, очевидно, розважальний заклад, а піцерія може бути по-різному. Якщо не буде спиртного, не буде музики, то це може бути не розважальний заклад. Але я ще раз кажу, ми знайдемо спосіб зробити так, щоб саме розважального там не було. Де юре я зробити нічого не можу, але я знаю, як досвідчений міський голова, способи, як зробити так, щоб домовленості, які були, хоча й усні, були виконані.
Міська влада спільно з представниками громади обіцяє усе ретельно контролювати, аби пам'ять про загиблих земляків була вшанована достойно. Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Негода, яка у ніч з неділі на понеділок пронеслась Рівненщиною, пошкодила двісті двадцять житлових будинків, а також сім об'єктів соціальної сфери. Такі цифри оприлюднив заступник голови обласної адміністрації Володимир Новак з посиланням на дані спеціальних комісій, що працювали у постраждалих районах. Найбільше лиха зазнали Рівненський, Костопільський та Сарненський райони. Нині наслідки буревію майже повністю ліквідовані. При цьому влада закликає людей дбати про свої оселі і, зокрема, страхувати майно від негоди.
В даний час відновлено повністю електропостачання населених пунктів. На сьогоднішній ще сьогодні, завтра будуть працювати енергетики по включенню окремих будинків там і так далі. Практично всі дороги проїжджі, ну, дороги розчищені від дерев.
Життєдіяльність забезпечена в повному обсязі.
Дубровицький район отримав нового очільника. Головою тамтешньої райдержадміністрації призначений Олександр Шатов, який донині обіймав посаду керівника Дубровицького підрозділу всеукраїнської структури, що займається продажем автомобілів. Народився новопризначений голова тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у Воронезькій області Російської Федерації. Тривалий час був військовослужбовцем. У запас пішов у званні полковника. Нагадаємо, попередній голова Анатолій Придюк помер у червні цього року під час відпочинку у Карпатах. Близько сімдесяти тисяч відвідувачів за рік роботи в Пересопниці відзначили першу річницю відкриття культурно-археологічного центру та чотириста п'ятдесят першу написання першої книги. Цього дня у заклад передали переклади Святого Письма французькою, італійською, японською, а також українською мовами. Загалом же тут мають намір зібрати цілу колекцію таких перекладів. Нині їх налічується два десятки. А ще цього дня жителі та гості села могли насолодитися духовними піснями, почастувати страви польової кухні та побачити, як вдягалися люди тисячу років тому. Іван Марчук детальніше.
Пересопниця знову святкує. Цього разу це перший рік від відкриття культурно-археологічного центру та фактично відродження села. У цей день організатори вирішили нагадати, що Пересопниця – це не тільки культурний чи археологічний центр Волині, а й в першу чергу духовний. Саме духовні пісні виконували учасники фестивалю «Блага вість». Серед слухачів і діти, і старожили села.
Хочемо послухати молодих людей. Е, ті пісні за такі, що побожні.
До Пересопниці з'їхались хори та колективи різних конфесій.
Це дуже радує, що все-таки люди звертаються до Бога, незалежно не ділять себе на різні групи, на різні ці, а шанують Пересопницьке Євангеліє.
Фестиваль під відкритим небом тривав кілька годин, участь у ньому взяло більше десятка хорових колективів.
Приємно дякувати Богу за те, що знову ж відроджується та бувала слава, яка була затьмарена багатьма, так би мовити, тим безбожницьким режимом. Але бачите, як все перемінилося.
Одним лише фестивалем духовних піснеспівів святкування не обмежувалось. Тут розгорнули ярмарку декоративно-ужиткового мистецтва та польову кухню, а ще всі охочі могли покататися на конях. Крім того, історичні реконструктори демонстрували одяг дев'ятого-одинадцятого століть.
Він був, в принципі, нескладний, практичний, виготовлявся з льону або з вовни. Ну, насправді, ми точно не знаємо, але з тих решток тканин, які знайдені, плюс етнографія, то ми типу, таким чином реконструюємо.
А ще відвідувачі могли побачити останні археологічні знахідки, зокрема старовинні прикраси.
Це були прикраси, які нам були передані жителями села і також археологами.
Цікавими є знахідки фібул, так як інколи за допомогою фібул вдається продатувати ту чи іншу культуру.
Що ж до розкопок у Пересопниці, кажуть археологи, то тут роботи не початий край, аби тільки вистачало коштів.
На жаль, на сьогоднішній день Пересопниця досліджена дуже фрагментарно. чотири відсотки території дитинця, один відсоток, трошки більше одного відсотка тут на Пастівнику. Ось, на інші окольне місто, на жаль, взагалі майже не досліджене. Але навіть те, що зроблено, воно вказує на великі перспективи, і саме цього місяця ми плануємо продовжити.
Планують продовжувати відродження історичної Пересопниці і представники влади. Ідеї, кажуть, грандіозні, але втілюватимуть їх вже з наступного року із новим бюджетом.
Проситься просто, і ми навіть вже знаємо, приблизно собі уявляємо макет монастиря. Дерев'яний, старовинний, має почати тут відбудовуватися, тим більше, що місце фактично визначено. Це продовження і, знову ж таки, музеїфікація локації захоронення. Вона не завершена.
За рік існування культурно-археологічного центру в Пересопниці побувало лише за офіційними даними близько сімдесяти тисяч відвідувачів із України і з-за кордону. А ще це місце дуже сподобалось молодятам, і фотосесії тут стали частими.
Гарно, гарно, гарно.
Дуже гарна природа і все.
Подобається, нравиться вообще.
Ми по дорозі вирішили заїхати сюди, не в інші місця, а сюди.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Невідомі моменти життя Рівного устами його старожилів. В обласному центрі з'явилася ще одна книга про історію міста. Тепер у спогадах корінних рівнян. Їх протягом багатьох років збирала автор видання, завідувач відділу виставок краєзнавчого музею Галина Данильчук. Усе це вилилось у двадцять нарисів, які вийшли під однією обкладинкою «Рівне у долях його мешканців». Крізь призму спогадів очевидців подій та їхніх нащадків читач дізнається про маловідомі сторінки історії міста.
Це батьки мого чоловіка, Мануїл і Уляна.
Один із плакатів, на яких старі світлини, присвячений родині Куліїв. Історії з життя Ганни Кулій та її родичів лягли в основу написання одного з двох десятків нарисів. Він рівнянин, вона уродженка області. Доля зводить їх у засланні, дарує життя і повертає до Рівного.
Повернулися в Рівне. І хоч нас тут не дуже сприйняла радянська влада, вигнали, не дали нам тут де жити, ми поневірялися і по Житомирах, а потім все ж таки повернулися в батьківську хату.
Дідусь пані Ірини Іван Куліш приїхав до Рівного з Чернігівщини на зорі двадцятого століття. Саме з того часу розпочинається так звана рівненська ера її родини. Він випускник аграрної академії, прибув до нашого міста на запрошення барона Штейнгеля піднімати сільське господарство. Окрім цього, став ще й заслуженим вчителем та відомим поетом.
Тут, в цьому будинку, було реальне училище, тут вчився мій батько, тут працював мій дід, бо він же був вчителем. Ось він був інспектором початкових, вищий начальник, так це називалося, училищ в Рівному. І він був поетом.
Авторка книги описала долі людей і цілих родин, які тісно пов'язані з історією міста. Крізь призму цих спогадів можна дізнатись досі невідоме з життя Рівного.
Дуже така глибока, хвилююча е, тема репресій, які торкнулися нашого міста повоєнної і довоєнної пори. Вели... Війна, окупація, оці моменти, вони найбільш вражаючі. Ну, але це вплітається в канву життя, власне, яке вони живуть, їх думки, їх переживання.
Привітати авторку на презентацію прийшли не лише близькі друзі та співробітники, але й ті рівняни, які завдяки спільним зусиллям побачать свої прізвища на сторінках видання. Зібраних спогадів, каже Галина Данильчук, які за браком місця не увійшли у книгу, у неї ще багато, як і героїв, життя яких хотіла б описати. А тому продовження буде. Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Вухаті, хвостаті та волохаті. Вісім десятків породистих собак з України, Росії, Білорусі та Польщі завітали до Рівного на сертифікатну виставку «Бурштиновий кубок». На території перед Рівненським аеропортом, де відбувалась виставка, визначили найкращих у відповідних номінаціях. З чотирилапими конкурсантами та їх господарями спілкувалась Людмила Усік.
Собаче царство на околиці Рівного. Майже сто порід собак приїхали показати свою красу та підтвердити статус.
Чорний Ньюфаундленд Люк на вигляд важить не менше, ніж його господар. Втім, насправді у свої два роки наїв сімдесят кілограмів. Решта – це розкішна шерсть.
Дуже любить рибу. Рибу любить. Ну, то есть вариться там кашки з м'ясом, а раз в тиждень даємо кашку з рибою. Дуже його саме любиме блюдо. З'їдає все, все до кінця, вилизує, вилизує мисочку.
Захисниця та вірний друг вівчарка Вейліс від господаря ні на крок. Її вподобання в їжі він знає і ні в чому не відмовляє чотирилапій подрузі.
Если э, остается со стола что-то вкусненькое, там, может быть, чуть-чуть сладенького, раз, раз в неделю она это получает. Вот. Ну, а так, в принципе, она, она питается специализированными кормами.
Не стерпить порожньої миски та відсутності смачненького і німецький дог Жаклін. Такий пес харчами не перебирає.
Цибулю, чесник, віскі п'є.
Шевелюру у бівера йоркширського тер'єра його власниця розчісує щодня. З нею і на виставку приїхав майже перукарський салон. Бантики з камінцями Сваровських та професійні шампуні. Для своїх улюбленців грошей не шкода.
Косметика американська для собачок. Їм, звичайно, не дуже подобається, але вони мусять терпіти.
З різними характерами та звичками. Хтось називає песиків вишуканими кличками, а хтось навіть і людськими іменами.
Спочатку приїхала до нас Катя, а через місяць ми привезли її брата Стьопу. Вони дуже розумні, і є така традиція називати їх чоловічими іменами, ну, людськими іменами.
Стоять, Ванечка, стоять.
Стоять, я знаю, жарко, стоять, синочок.
Господарі для своїх чотирилапих готові на усе, аби улюбленцю жилось комфортно. Собаки мають власні газони, кімнати з кондиціонерами, збалансоване харчування. Навіть наймодніший одяг, який коштує майже стільки, як людський.
Є брючки, плащики, готуємося до осені, шубки з зайчиками, з вушками.
Взимку їй дуже холодно, через те ми обираємо теплі речі.
Три породи собак – чао-чао, французький бульдог та вівчарка – зробили виставку міжнародною. Вони приїхали відповідно з Білорусі, Польщі та Росії. Решта собак – з України.
Є рідкісні, такі як веймаранер і епаньйол бретон, скотч-тер'єри, яких не є так багато. Є багато порід, які досить популярні, тому є можливість подивитися, насолодитися німецькими вівчарками, лабрадорами.
Собаки змагались майже до вечора. Їх оцінювало міжнародне журі. Нагороджували у номінаціях і цуценят, і дорослих представників порід. Найкращим собакою виставки став пікінес із Луцька, який і отримав бурштиновий кубок. Людмила Усік, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Десять мотоциклістів у гонитві за півметровим м'ячем. У Володимирці відбулися змагання з мотоболу. Нагадати поліщукам про колись популярний у них вид спорту зібралися дві команди з України, а також чемпіон Білорусі. Присвятили турнір пам'яті місцевого мотобольного ентузіаста Василя Коростеля. Кажуть, у перспективі хочуть, аби цей вид спорту після двох десятиліть перерви відродився на Рівненському Поліссі. З Володимирця повернувся Володимир Струс.
На парашутистах символіка товариства «Сприяння обороні України». Обласний підрозділ цієї організації вже четвертий рік поспіль влаштовує у Володимирці змагання з мотоболу. Турнір присвячений пам'яті Василя Коростеля, який був головним ідеологом розвитку цього виду спорту на Рівненському Поліссі. Саме з його ініціативи з'явилися свого часу мотобольні клуби у Володимирці та Дубровиці.
шістдесят сьомий рік, місто Дубровиця.
Угу.
М'яч набагато більший був, ніж зараз. Дубровиця, трибуни, стадіон. Хорошо. Так. Місто Дубровиця і місто Таллін приїжджали в Дубровицю.
Таллін.
Племінник Василя Коростеля гортає альбом з тогочасними світлинами. Наприклад, це фото зроблено у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році під час першого збору суддів У Р С Р з мотоболу. А тут спортсмен вже верхи на своєму залізному коні.
У нас є надія відродити мотобол. Так само, як він започатковував його, так само в нас сьогодні, вже в двадцять першому столітті, є можливість відродити команди.
Цьогоріч турнір отримав статус міжнародного, адже до змагань долучився триразовий чемпіон Білорусії мотобольний клуб «Лунінець». За три роки на цьому мотоциклі Олег Ісаєв від'їздив півтори сотні матчів. У нього максимально дозволений правилами об'єм двигуна – двісті п'ятдесят кубиків та потужність у шістдесят коників.
Мы стараемся выступать на одном, потому что Привыкаешь к, э, к одному мотоциклу. Ну, то есть, если даже взять две одинаковых машины, если вы на одной ездите, на такую же сядете, это совсем другое.
Честь України захищають мотоболісти з Полтавщини, Нива, Вишняки та Хмельниччини, Поділля, Кам'янець-Подільський. У складі останнього кілька гравців, які у дев'яностих виступали за Володимирецький Ситал. На жаль, проявити на повну Поділля себе не змогло, оскільки напередодні у товариському матчі в Дубровиці одразу у кількох спортсменів виникли проблеми з технікою. Тож у подільців третє місце. Друга сходинка у полтавчан, переміг на турнірі клуб із Лієнця.
Мотобол – це такий вид спорту, щось наподобі, допустимо, як хокей. Якщо одного ігрока не вистачає на полі, вже дуже тяжко. Поля хороші, все. Треба тільки, щоб ще тут була команда, щоб возродився мотобол, щоб ми могли приїжджати, зустрічатися, дітей затягувати на стадіоні, щоб вони не бігали по вулицях. Це буде правильно.
Організатори запевняють, саме задля цього і влаштували нинішній турнір. Окрім того, сприяти відродженню мотобольного клубу у Володимирці має секція з мотокросу, яку нещодавно відкрили у районі. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу Р Т Б. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. До зустрічі.